Напередодні вторгнення відбувалося навчання на півдні, в Херсонській області, там біля перешийка Криму, там чи, чи Завірюха дві тисячі двадцять один, чи там Хурдели, Хуртовина, щось таке якось. Я просто назву забув. І от генерали розповідають, що коли от вони там походили, ну що Зеленський розуміє в військовій справі? Ви ж розумієте, він да. Ну вони йому пилюку в очі вміють пускати, тут все нормально. І один із присутніх генералів під час наради вирішив розкрити очі верховному головнокомандувачу. Ну, кругом же вже росіяни війська зосередили. Значить, тут триста чоловік залишилось менше батальйона замість двадцяти тисяч, які були тут. Тобто, якщо росіяни попруть, то захищатися нікому. І він вирішив про це сказати Зеленському. Реакція Зеленського. Він повертається до Єрмака, каже: Андрій, почему этот генерал меня пугает?